Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, двадцять восьме — двадцять дев'яте червня. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях свої загальні запитання, будемо їх розглядати. Та давайте подивимося, якими будуть для нас ці вихідні, так, що вони принесуть нашій країні, так, по активності. Летіти, летіти активно на вихідних буде. І летітиме не просто з відпрацюваннями, а летітиме з можливими наслідками, шановні, тому треба бути досить уважними. Енергії наслідкові підтримуються, інфраструктура, мені ідуть склади, підприємства, так. Далі лікувальні заклади можуть мати теж часткові втрати ресурсів. Вихідні ворог активно буде провокувати, ідуть такі форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації. Через що? Через масову активність. Тобто саме вихідні можуть принести нам масову активність. Так, відпрацювання будуть, але не все можуть відпрацювати, так. Дуже багато розвідки і провокацій буде пов'язаних з водою і світлом, забезпечення. Можуть бути якісь труднощі саме з цим. Не дивлячись на це, біля водних об'єктів ідуть відпрацювання. Так, провокації будуть, і саме це темний період доби, інфраструктура. Так, далі дивимося. Циклічні події, циклічні, пов'язані з відпрацюванням поблизу навчальних закладів, так, і будинки. Будинки під великою також напругою. Зараз ми тут подивимося ще. Мої золотенькі енергії достатньо агресивні саме на вихідні. Тому необхідно бути досить уважними і при тривогах переміщуватися в більш безпечніші місця. Дивіться, інфраструктура, державні установи, так, дуже багато летітиме. Знову ж таки, масова активність, масова активність, багато розвідки. Знаєте, таке враження, що одразу будуть щось винюхувати, потім запустять ще щось. Відпрацювань достатньо, так. Наслідки. Знаєте, і наслідки йдуть, знову ж таки, пов'язані з великою кількістю людей. Тобто необхідно бути досить уважними, тому що йдуть повторювані циклічні події, так? І так, як я вже казала, можуть бути труднощі по воді і світлу. Провокації від ворога дадуть своє, скажімо так.